Новий рік – це перша сторінка з трьохсот шістдесяти п'яти сторінок нової книги. Тож зробіть її прекрасною, казав американський музикант Бред Пейслі. Ми пропонуємо розпочати з святкового столу, повного смачних делікатесів, прикрашеної ялинки і привітання Діда Мороза. Як все це організувати за найкращими стандартами прямо зараз у програмі «Якісне життя». Вітаю вас!
Сьогодні у нашій програмі ви побачите символ нового року і достатку, чим відрізняється ікра різних риб родини лососевих та чому, купуючи її, варто потрусити баночку.
Если слышите э, характерное э, хлюпанье, это значит, э, в банке э, есть жидкость, и это неправильно.
Ігристе та солодке. Коли виноградний сік здатен перетворитися на шампанське і що його відрізняє від інших вин.
Углекислота медленно насыщает продукт этими красивыми бульбашками, <laughs> которые все мы любим в шампанском.
Народні артисти на варті традицій. Як Світлана Білоножко з'ясовувала вартість цьогорічного олів'є.
Мені вистачило сто двадцять п'ять гривнів, але це не на двох чоловік, це на велику родину.
Помічники Діда Мороза. Хто може принести до вас додому новорічну ялинку?
Как правило, мы можем осуществить доставку елки в течение двух часов.
У чому зустріти рік синьої кози і як власноруч, швидко і недорого виготовити карнавальний костюм.
А що мені знадобилося, це фатин, який коштує недорого, і резинка та нитки, які були в мене вдома.
Найдорожчою ікрою у світі вважається ікра столітньої білуги альбіноса, яку добувають і переробляють в Ірані. Делікатес називають золотою ікрою, яку розфасовують у ємності з чистого золота дев'ятсот дев'яносто п'ятої проби. сто грамів продукту обходиться покупцям у дві з половиною тисячі доларів. Це приблизно у сорок разів дорожче, ніж коштує традиційна чорна ікра. Неймовірна дорожнеча пояснюється невеликою кількістю особин білуги альбіноса у природі. А яка ікра за більш доступною ціною стане окрасою новорічного столу, наша наступна рубрика.
Валентина – шеф-кухар столичного ресторану. Жінка зізнається, що понад усе любить готувати страви з червоною ікрою, бо цей продукт – символ свята.
Подобається готувати страви з червоною ікрою, тому що, наприклад, вона більш радісніша виглядає. Розумієте, якби це все-таки так глянеш і якби настрій піднімається.
Окрім того, що червона ікра – смачна ознака святкового столу, цей делікатес ще й дуже корисний.
Красная икра, в принципе, это хороший белковый продукт. Это хороший продукт, который содержит ненасыщенные жиры. То есть, в принципе, это продукт диетического питания.
У крамницях лососевої ікри широкий асортимент. Однак навіть невеличка вісімдесятиграмова баночка коштує недешево, тож вибирати продукт варто прискіпливо. Кав'яр продається у скляній або жерстяній тарі. Скляна баночка дозволить вам побачити саму ікру.
При цьому є недоліки, це досить дорога упаковка, тому сам продукт, кінцева ціна досить велика. Також це крихка упаковка, вона там може розбиватись.
Якщо ви вирішили купити товар у металевій баночці, то подивіться, щоб тара була не погнутою, охайною, нежирною.
Когда вы э, берете банку, вы можете ее э, потрусить возле уха, и если слышите э, характерное э, хлюпанье, это значит, э, в банке э, есть жидкость, и это неправильно, а, то есть э, такую икру брать не стоит.
Уважно почитайте маркування на баночці. Зверніть увагу на країну, в якій виготовлявся продукт.
Вся ікра, яка розфасована в Україні, її якість визначається Т У, технічними умовами. Для ікри, яка виготовлена у місті промислу, є документ інший ГОСТ. Він ще був там з радянських часів, далі оновлювався, він говорить про вимоги до продукту.
До складу продукту, виготовленого за ГОСТом, може входити лише лососева ікра, рослинна олія, сіль та консерванти, які позначаються як Е двісті та Е двісті одинадцять. Подивіться на рельєфне маркування баночки. Майте на увазі, воно обов'язково повинно бути витиснуте зсередини назовні і складатися з трьох рядків.
Перші цифри в першому ряду говорять про дату виготовлення продукції, число, місяць, рік. Далі йде асортиментний знак ікра, він завжди повинен бути. Номер заводу з трьох цифр, номер зміни та знак Р, що вказує на рибну промисловість.
Відмовтеся від покупки, якщо рельєфне маркування не відповідає цим вимогам.
В даному випадку абсолютне порушення, невідомо яке походження, тому що дати взагалі не вибито, в даному, не зсередини не витиснуто. Відсутній номер заводу, який виробив цю ікру.
Особливу увагу зверніть на дату виробництва.
За ГОСТом ікра повинна якраз бути розфасована протягом місяця з дати вилову риби. А якщо вона розфасована там довше, то це вже буде Т У.
Тобто, якщо ікра за ГОСТом, звичайно, повинна бути дата літня, або там серпень, або вересень.
Осіння, зимова або весняна дата може бути на баночках з ікрою, виготовленою за Т У. Уважно прочитайте геть усі написи, що є на пакуванні, бо виробники іноді можуть вдаватися до маркетингових ходів.
Ми з вами маємо типовий випадок інформаційної фальсифікації, коли написано, подивіться, ікра ГОСТ, а насправді дрібним шрифтом вибито на банці, що ікра зроблена за технічними умовами.
Термін зберігання ікри дванадцять місяців за температури від нуля до мінус шести градусів. Значно коротший термін має ікра, не запакована герметично.
В некоторых магазинах ее даже дают попробовать. И срок хранения такой икры составляет не более недели.
Відкривши вдома баночку, уважно огляньте її вміст. У якісній ікрі не буде плівок та рідини.
Якісна ікра повинна бути сухою, не повинно бути зайвої вологи. Ікринки однорідні за кольором, за формою, розміром. У неякісної ікри у нас неоднорідний колір, а ми бачимо велику кількість вологи, також трапляється велика кількість лопанця і плівок.
Що ж до того, з чим можна подавати цей королівський делікатес, то кухарі радять експериментувати і не боятися нових поєднань.
Можна масло замінювати на більш вершкові сири, не обов'язково масло.
Смачного!
Чи знаєте ви, що сорок п'ять відсотків всього річного обороту шампанського випивають у новорічну ніч? Це і не дивно, без нього не обходиться жоден святковий стіл. Однак ця традиція виникла лише півстоліття тому, коли у шістдесятих роках минулого століття уряд Радянського Союзу ухвалив рішення забезпечити кожну сім'ю як мінімум однією пляшкою шампанського у новорічну ніч. З того часу звичай пити його під передзвін годинника міцно увійшов до програми свята. А як виготовляють якісне шампанське у нашому сюжеті?
Щоразу підготовка до зустрічі Нового року в більшості українців починається з походу до крамниці, де вибирається до столу пляшка традиційного напою – ігристого вина. А наша програма в переддень свят розповість, як народжується цей атрибут новорічної ночі. А починається все з лабораторії, куди подаються зразки сировини, так званого виноматеріалу.
Вот у меня в руках шампанский виноматериал. Это пришла машина с Херсонской области. В данном случае это виноматериал называется «Фетяска».
Виноматеріал – це сухе вино, виготовлене для виробництва шампанського.
У лабораторії досліджують його показники якості. Якщо сировина відповідає всім вимогам Д С Т У, то далі вона використовується для виробництва святкового напою.
Эти емкости называются акратофоры. В них происходит непосредственное брожение. Сюда залив-, э, поступает купаж, э, резервуарный ликер и дрожжевая разводка.
Саме в акротофорах відбувається найголовніший процес, який створює те, що відрізняє шампанське від решти вин.
Дрожжи, э, потребляя сахар, выделяют углекислоту и спирт. Вот. Э, благодаря тому, что емкость герметично закрыта, эта углекислота медленно насыщает продукт, а, этими красивыми бульбашками, <laughs> пузырьками углекислого газа, которые все мы любим в шампанском.
Так з'являється ігристе кондиції брют.
На основе брюта готовятся все остальные марки шампанского путем добавления экспедиционного ликера.
Контроль якості здійснюється на всіх етапах виробництва. Зразки доправляють у лабораторію, де вони досліджуються згідно вимогам Д С Т У. Один з показників – це вміст спирту в напої. Його кількість визначають на приборі, що діє за принципом самогонного апарата.
Идет перегонка, то есть идет кипение шампанского, пар выходит и противотоком холодной воды попадает, конденсируется, и, и мы имеем алкоголесодержащую жидкость.
Після цього ареометром вимірюється градус алкоголю в рідині.
Мы видим по ареометру, что у нас в данном шампанском содержится одиннадцать целых три десятых градуса алкоголя. Требования Д С Т У к шампанскому — это десять с половиной — двенадцать с половиной. одиннадцать и три является именно той серединкой, которая позволяет шампанскому больше впитать в себя углекислоту и дать лучший эффект при открывании.
Тож далі шампанське лініями подається на розлив. Перед розливом пляшки автоматично миються і їдуть транспортером на машину, що закорковує пляшку. У закритій пляшці тиск за вимогами має бути не менше трьох з половиною атмосфер. Для порівняння в автомобільній шині дві атмосфери. Тож корок на шампанському закріплюється спеціальним дротиком, який називається дуже красиво – мюзле. Після цього на шийку пляшки одягається і закріплюється ковпак. А наступна машина наклеює етикетки, верхня з яких теж має дуже поетичну назву – кольєретка.
Перед пакуванням пляшки з уже готовим напоєм проходять через оцей лічильник на конвеєрі. В сезон за одну зміну він може нараховувати до п'ятдесяти тисяч пляшок.
А далі напій запаковують у коробки та направляють в крамниці.
І насамкінець про вподобання українців у виборі ігристого.
В цьому році ми відчули, що наші люди, українці, дуже хочуть солодкого ігристого, тому виріс значно попит на солодке шампанське.
Солодких вам свят!
Цьогорічний стрибок долара додав ціни багатьом продуктам, у тому числі і тим, з яких складається салат-символ нового року олів'є. Фахівці кажуть, яйця вже здорожчали на сорок відсотків, варена ковбаса в середньому на двадцять відсотків, не стримується у ціні і горошок. А от те, що виростили на городі, картопля та морква дещо втратили у вартості порівняно з минулорічним січнем. У скільки ж обійдеться олів'є цього нового року, підрахували наші журналісти.
Світлана Білоножко не лише талановита співачка та красива жінка, а ще й неабияка господиня. Тож на ринку Світлана добре знає, як вибрати найякісніші продукти. У переддень Нового року артистка купує усе на традиційний новорічний салат олів'є і починає з ядки з городиною.
Я сьогодні взяла кошик, мені треба зібрати, а, я знаю, що у вас якісний товар, а, на олів'є, ну, овочі, там картопля, хочу свіжого огірочка вашого, хочу цибулинки пару. А, ну, одним словом, все-все, я хочу дізнатись, скільки ж буде коштувати мій кошик на олів'є цього року.
Співачка купила по парі морквин, картоплин, а от від традиційної ріпчастої цибулі відмовилася.
Я завжди готую олів'є трошки зеленої цибульки. Мені сюди, будь ласка.
Цибулька.
Так, цибулька. Я думаю, що так буде досить.
Ще до городини додала пучок кропу, бо це ж має бути український салат. Продавець озвучив загальну суму.
тридцять гривень.
А продавчиня наступної ядки запропонувала ковбасу для олів'є.
У нас є дуже добра колбаса львівська. Вона гостовська, да, по дев'яносто п'ять гривень.
Львівська. А можна попробувати?
Можна.
Жіночка хутенько і на пробу відрізала.
І смак отієї ковбаси, яку ми любили колись. Да.
Натуральна, дуже добра.
Давайте, грамів триста, я думаю.
Господиня ковбаси, щоправда, чотириста грамів відрізала, але зайвим те не буде. На черзі стала баночка з горошком.
Давайте оцю, я думаю, що мені вистачить однієї баночки. І майонез мені, але знаєте, такий майонез.
Візьміть совєтський, дуже хороший майонез.
Ой, ви знаєте, так, з задоволенням, совєтський провансаль. Дуже добре, давайте.
І всього п'ятдесят п'ять гривень.
Наступним пунктом став прилавок з курятиною, де продавалися домашні яйця. Продавець швиденько відібрала десяток.
На тридцять гривень.
На тридцять гривень. Прошу, будь ласка. До побачення, з наступаючими святами.
Отже, настав час підбивати підсумки.
Ось купила цілий кошик того, що мені треба для олів'є. Мені вистачило сто двадцять п'ять гривнів, але це не на двох чоловік, це на велику родину достатньо смачного олів'є.
Якщо ж ви маєте обмаль часу, то такий же набір ви можете замовити в якомусь із супермаркетів, зробивши електронну заявку на доставку. Обійдеться він вам у сто сорок одну гривню. Однак врахуйте, якщо ви йтимете на ринок, то, можливо, вам пощастить побачити там саму Світлану Білоножко і почути від неї привітання.
А вся родина Білоножків вітає вас з Новим роком, з Різдвом Христовим. Будьте щасливі, будьте здорові, будьте кохані. З Новим роком, з Різдвом Христовим!
У другій частині програми ви побачите, у кого можна позичити ялинку та як стати феєю у новорічну ніч. Далі ми розкажемо про таке. Помічники Діда Мороза. Хто може принести до вас додому новорічну ялинку?
Как правило, мы можем осуществить доставку елки в течение двух часов.
У чому зустріти рік синьої кози і як власноруч, швидко і недорого виготовити карнавальний костюм.
А що мені знадобилося, це фатин, який коштує недорого, і резинка та нитки, які були в мене вдома.
Не купувати, а орендувати новорічну красуню. Таку послугу пропонують київські садівники та дизайнери. До вашої уваги живі і штучні деревця, різні за розміром, формою та кольором. Вже прикрашені і ще ні. Таку послугу вперше запропонували киянам минулого року, і ті, хто скористався цим ноу-хау, а це два десятки сімей, залишилися задоволеними. Скільки коштує оренда вічно-зеленого атрибута Нового року і за яких умов його можна взяти, з'ясували наші журналісти.
Ще за часів язичництва ялинка вважалась символом Нового року. Вічно-зелене дерево прикрашали стрічками та тканиною. Біля живої красуні влаштовували різні обряди, щоб задобрити лісових духів. Лише сто п'ятдесят років тому ялинку почали встановлювати в домівках.
Елка у меня символ, символ Нового года, праздника. Она у меня искусственная уже несколько лет, но при этом отлично выглядит. Каждый год я ее по-разному наряжаю. В этом году у меня она в более патриотических тонах.
Але Вадим каже, зберігати штучне дерево доволі проблематично, адже навіть у зібраному вигляді ялинка займає багато місця. Тож, якщо у вас немає комори або зайвої великої полиці, послуга «Ялинка в оренду» саме для вас. Позичити штучне різдвяне дерево можна в спеціалізованих магазинах. До вашої уваги розмаїття форм і видів.
Елки бывают очень разного качества, ну и, соответственно, разного размера. А в салонах, как правило, используют литые елки. Это достаточно а, дорогой продукт, но он а, выглядит абсолютно как натуральная елка.
Розмір і форму самої ялинки можна підібрати окремо від оформлення. Далі доставка зимової красуні.
Как правило, мы можем э, осуществить доставку елки в течение двух часов. Конечно, в новогодние праздники может возникнуть заминка с тем, что все а, бригады на выезде.
Разом з ялинкою до вас додому приїде і команда декораторів. Вони можуть нарядити красуню самостійно або ж працюватимуть разом з господарями.
Если в доме есть дети, очень часто бывает, что дети участвуют тоже в этом же наряжении, вот, им нравится, что оно горит, они помогают, то есть и это, ну, как бы часть уже, ребенок потом говорит: а я это сделал, и то есть и родителям приятно.
Стандартний період оренди чотирнадцять днів, але при бажанні клієнта він може подовжуватись чи скорочуватись. Якщо ж ви не прихильники штучних дерев, але купувати зрубані цьогоріч не бажаєте, до вашої уваги оренда живих ялинок в горщиках.
Есть елки обычные, есть елки зеленые, колючие, есть голубые елки. Также в ассортименте у нас представлены сосны крымские.
Заносити таку красу одразу до оселі спеціалісти не рекомендують.
Некоторое время, около суток, хотя бы похоронить растение, например, в подъезде, на террасе, на балконе, чтобы растение смогло адаптироваться к более высокой температуре.
Якщо ж ви хочете, щоб така ялинка радувала вас усі свята, за нею слід правильно доглядати. Зелену красуню потрібно добре поливати.
Регулярно необходимо проветривать помещение, а также опрыскивать хвою растения из пульверизатора.
Зелену красуню привезуть до вашої оселі вже за дві години. Вартість доставки п'ятдесят дев'ять гривень. Загалом оренда такої ялинки коштуватиме приблизно триста гривень. Ціна оренди штучної красуні стартує від трьох тисяч.
Аби наступний рік був вдалим, його треба зустріти в одязі, який сподобається його господині – синій козі. Тому, вибираючи новорічний наряд, віддайте перевагу синьому, блакитному чи бірюзовому кольорам. Коза – тварина сором'язлива, тому від стразів та яскравих паєток краще відмовитися. А як зробити новорічне вбрання власноруч, дивіться далі.
До Нового року залишаються лічені дні. Зробити свято яскравим і незабутнім поставила собі за мету Оксана.
На Новий рік ми всі приймаємо гостей. І хочеться не просто посидіти, поговорити, поїсти, а й справжньої новорічної атмосфери. Тому я вирішила влаштувати карнавальну вечірку. Залишилося обрати костюми.
В інтернет-магазинах ціни на дорослі новорічні костюми коливаються від чотирьохсот до трьох тисяч гривень. Безкоштовна доставка по Києву за замовлення від п'ятисот.
Это выгодно тем, что в любое время суток даже можно заказать, выбрать, э, оплатить тут же на, на сайте.
Не бажаєте купувати? До вашої уваги вбрання в оренду. Зустрічати Новий рік у красивому, коштовному, яскравому костюмі можна за двісті-триста гривень. Хоча повернути вподобане вбрання доведеться вже першого січня, або ж подвоювати оплату. І, звичайно, поводитися з ним потрібно обережно.
Если пятно, которое нельзя каким-то образом вывести, мы уже думаем, э, за- заменяем деталь этого костюма, например, пятно на рукаве, мы заменяем рукав, э, ну, это делается практически сразу, и взимается стоимость э, с замены рукава.
А наша героїня обирає альтернативний варіант – створити наряд власноруч. Дівчина каже, цього року вирішила бути феєю. Спеціалісти переконують, зробити такий костюм зовсім не складно.
Сейчас мы будем делать вот такое платье феи, которое представлено на Оксане. Оно делается из трех юбок, коротеньких юбок из фатина. Слои накладываются друг на дружку, и таким образом получается красивый, нежный, яркий э, новогодний наряд на Новый год. Сейчас ты, Оксана, будешь делать со мной вместе вот такой новогодний костюм.
Фатин для спідниці можна придбати у будь-якому магазині тканин. Решту необхідних матеріалів та інструментів можна знайти вдома.
Нам необходимо кусочки фатина разноцветного. В нашем случае это нежно-голубой, нежно-розовый и нежно-белый. Также нам необходима толстая резинка два-три сантиметра для того, чтобы держался наш каркас юбки. Нам необходимы ножницы, сантиметр и иголка с ниткой. Все.
Спочатку рівними стрічками нарізаємо фатин. Їхня довжина має бути вдвічі довшою від бажаної довжини спідниці, а ширина десять сантиметрів. По п'ять стрічок кожного кольору має вистачити. Відмірюємо потрібну довжину резинкою. Все зшиваємо.
І розправляємо. Спідниця готова. Для наряду таких потрібно дві. Час підбити підсумки. Аби самотужки створити наряд феї із фатину, який в магазині коштує від трьохсот гривень, наша героїня витратила близько шістдесяти гривень на тканину і менше однієї години вільного часу.
Я в захваті. Вийшло дуже гарно, креативно, стильно.
Суть нового року не в тому, щоб отримати ще один рік, а у тому, щоб оновити душу і чекати краще майбутнє, казав британський письменник Гілберт Честертон. А ми побажаємо вам ще й гідного життя, яке без якості неможливе. І пам'ятайте, все, що ви загадаєте у новорічну ніч, обов'язково збудеться. До наступної зустрічі вже у новому дві тисячі п'ятнадцятому році.